Всім привіт! Ви на каналі BEZEL. З вами я завжди Олексій. Сьогодні ми з вами поговоримо про Hamilton Pulsar, за що він такий відомий у всьому світі, за що його люблять при такій суттєвій вартості на сьогоднішній день. Будь ласка, зробіть всі необхідні традиційні штуки для Ютуба і залишайтеся з нами. Ми починаємо. Та і трошечки розпаковки. Така коробка. Ось такий буклет з історією. Що саме? Є варіація з зеленим свідченням циферблату. Ось. Зараз я вам по інструкції також трохи покажу. І ось наш гість. Так, тут в нас, на мій погляд, не дуже зручно, але все ж таки вони не зробили 24-годинну індикацію. Вони її позначають класично літерою А це до полудня час, до 12 години, і після полудня PM, після 12 до 24. Маємо лише одну кнопку для налаштування, також вам продемонструю, як це відбувається. Головна функція – це підсвітка. Натискаєте плавно на десь секунду-півтори єдину клавішу, і воно нам показує саме той час, який є. Якщо ми натискаємо і трохи тримаємо, переключається на секунди. Якщо ми тиснемо і чекаємо секунди 4, воно нас перекидає на налаштування. Те ж саме далі натискаємо, це вже хвилини, перший десяток, чекаємо 4 секунди, інший десяток хвилини і переходимо на налаштування секунд.
Насамперед, мені це не дуже подобається, тому що воно реалізовано якось дуже примітивно. Можливо, в цьому є сенс цього перевидання, яке було з самого початку фурором, який був безпосередньо випереджаючий час, 1970 рік. Його презентували, цей годинничок, і саме Pulsar, назва його, вона пов'язана з пульсуючим промінням оцих індикацій, які підсвічують сам дисплей. Ще раз показую, ось так воно світиться зараз в 2024 рік. Моделька була, наскільки я пам'ятаю, присвячена в 2020 році, вона перший раз з'явилася 50-річчю саме цієї серії. І коли ми натискаємо 4 секунди, потім ми можемо далі вже налаштовувати таким чином, проклацуючи ось так. Змінюємо до полудня, після полудня, затискаємо, далі переходимо на хвилини, також налаштовуємо, потім далі також хвилинна, ну і так далі, ви зрозуміли. Що саме прикольне і незрозуміле, коли я переходжу на налаштування секунд, щоб в ноль його підналаштувати, воно мені не дає можливості чекати, тобто відлік зупиняється, він по замовченню завжди нулі. Тобто треба відкривати атомний годинник, дивитися і потім скидати ось так, і потім воно вже буде як і потрібно. В класичній версії був тут надпис Pulsar, зараз вони забрендували його на Hamilton. Ось така єдина кнопка. Такий браслет. Ось така в нас кришка. Вона символізує механізм. Ні, вона не символізує механізм. Вона символізує, я так розумію, якусь тематику планет і щось пов'язане з галактиками. Ось так. Браслет має застібку метелик. Таким чином вона відкривається.
По габаритам у нас 48, 34,7 і товщина 13,3. Ця серія, вона входить в лінійку American Classic. Перший цифровий годинник з ЖК OLED дисплеєм. Він, в принципі, Hamilton є самим масовим і популярним брендом, який знімається в кіно, при тому, що там вже більше 400 фільмів. І це не просто як атрибутика і інвентар саме фільма, декорація, а це безпосередньо внедренний персонаж, якщо можна так сказати, саме в сюжетну лінію фільму. Дуже багато. Наприклад, Interstellar, там ми можемо бачити дуже багато саме акценту на годинник, і вони тісно співпрацюють. Так, це маркетинг, це реклама, але вона реально діє, і люди за це його і полюбляють. Для мене достатньо незрозумілим залишається той факт, що годинники Hamilton мають ще плюс-мінус достатньо помірну ціну. Скоріш за все, в Swatch Group є якась стратегія для того, щоб їх диверсифікувати на різні бренди. Омега – це важкий люкс, ну і так далі. У них там Certina, Tissot. Ось. Цей годинничок майже $800 рекомендована роздрібна ціна. В Україні він 36 з копійками, можна його знайти зі знижками. Ось оця помітка п'ятий місяць 26-го року – це елемент живлення. Вони його таким чином промаркували, його термін дії. Всередині в нас калібр GHA01. Маємо скло сапфірове з антибліком. По вушках тут в нас такий браслетик незвичайний, сюди нічого інше не становиться. Він має товщину 24 мм. Водозахист 100 метрів. По вазі це 139 грам. Ну і перший раз його було презентовано на публіку для медіа 6 травня 1970 року в ресторані готелю «4 сезони» в Нью-Йорку.
І безпосередньо цей годинничок з'явився перший раз в Джеймсі Бонді на руці Роджера Мура у 1973 році. Такий є прикольний факт. Коли вони з'явилися, ці годинники, в 70-х роках, вони робилися обмеженими партіями. Перша була з 18-каратного золота, мала видання в 400 штук і коштувала як автомобіль на той час $2100. Одну із таких моделей купив поцінувач Hamilton Елвіс Преслі. І, ну, скоріш за все, він був на той час таким амбасадором цього бренду. Потім, коли вже в масове виробництво все це діло було реалізовано, в 73-му році пішли в виробництво сталеві версії. Вони з'являлися на руках у Кіта Річарда, у Джона Фрейзера, Елтон Джон, Джованні Аньєлі і президент США Джеральд Форд. На той час це було прям реально дуже-дуже круто. Давайте я вам зараз покажу, як виглядає ця історія на моєму зап'ястку. 17,5. Від себе скажу, але це моя особиста упередженість. Це годинник для реального фанату Hamilton і для фанату історії. Тобто я, наприклад, собі його не куплю, тому що я більш по механіці. Але якщо ви такий самий хворий, як і я, і вся наша спільнота тих людей, які цікавляться годинниками, то в колекцію це буде неперевершене рішення, і ви 100% отримаєте від нього задоволення. Дякую, що дивитеся. Канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. Все буде Україна. Залишайтеся з нами. До нових зустрічей.